Привіт, мої чудові друзі! Що якби я сказала, що ваш дім може стати магнітом для процвітання? Дізнайтеся, як це зробити прямо зараз. Почнемо з очищення простору і налаштування його на енергію процвітання. Я Ерія і ви на каналі ESOTERIA. Перш ніж ми зануримось у тему, хочу зауважити одну важливу річ. Процвітання та достаток – це комплексна робота. І те, що я вам сьогодні розповім, це лише один з багатьох елементів, які можуть працювати для вас так само, як вони спрацювали для багатьох інших людей. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити мої нові відео. Багато хто шукає способи поліпшити своє життя і знайти баланс і гармонію. І я знаю, що ви серед тих, хто готовий працювати над собою, щоб цього досягти. Тому я тут, щоб поділитися своїм досвідом і підказати вам, як залучити процвітання та позитив у своє життя. Коли я вперше почала застосовувати ритуали очищення, я навіть не могла уявити, наскільки глибокими будуть результати. Мій емоційний стан став покращуватися, і найважливіше – це відчуття легкості і ясності в енергії навколо мене. Весь світ навколо складається з енергії, і це не просто красиві слова або абстрактна концепція. Коли ви почнете працювати з цією ідеєю, ви зможете відчути справжні зміни у своєму житті. І я знаю, що це може прозвучати трошки незвично, але з власного досвіду можу сказати, це працює. І коли ми очищуємо енергію предметів і просторів у нашому домі, ми тим самим усуваємо блокування цієї енергії, які можуть стояти на шляху до нашого успіху та щастя. Мова йде не лише про фізичне прибирання, яке, звісно, теж важливе, а тут ми говоримо про метафізичний аспект, той, що часто ігнорується в нашому матеріальному світі. Я хочу поділитися з вами трьома дуже простими ритуалами, які дійсно можуть допомогти притягнути більше достатку у ваше життя. Кожен із них має свою специфічну мету, а разом вони створюють чудову синергію. Вони допомагають, коли ви робите вже від себе все можливе, а процес, наприклад, не покращується. То, можливо, справа саме в блокуванні енергії. Перший ритуал створює захисний бар'єр навколо вашого простору, відбиваючи негативні енергії. І він ніби формує невидимий купол, який охороняє вас, ваш дім від всього, що може зашкодити. Але нам важливо не робити при цьому перешкоди для іншої енергії. Чому? Бо уявіть, що ви живете в сталевому будинку з броньованим склом, з парканом.
І навколо будинок ще й обнесений водоймою, де плавають крокодили. Живучи в таких умовах, ви відрізаєте себе від усього світу. Немає ні людей, немає спілкування, немає новин, і в результаті через відсутність цього обміну енергіями з оточуючими можуть виникати різноманітні неврози, нав'язливі ідеї, розлади розуму. Якщо ви використовуєте дуже сильний захист на тонкому плані, виходить те саме. Людина стає закритою в тій чи іншій мірі, з нею важко спілкуватися, оскільки обміну енергією не відбувається. І вона стає невидимою як для негативу, так і для позитиву, що шкодить усьому енергообміну. Тому завдання людини бути гармонійною системою і через себе гармонізувати простір навколо. І на тонкому рівні ритуал захисту має бути щадним і адекватним, тому не спішіть робити всі підряд ритуали з інтернету, щоб не заблокувати енергію свою ще більше. Для простого і щадного захисту можете, коли будете мити підлогу, добавити щіпку солі в воду і трішки оцту. Ці елементи є потужними очисниками як на фізичному, так і на енергетичному рівнях. Процедуру слід починати з внутрішньої частини дому і завжди у напрямку від кімнат до вхідних дверей. Це важливо, адже так ви буквально виштовхуєте негативну енергію з дому. Останніми миєте вхідні двері і біля них. Під час цього ритуалу повторюйте мантри для залучення позитивної енергії. Моя улюблена мантра – «Мій дім – це місце миру, енергії, щастя та достатку». Ви можете створити свою власну мантру, яка найбільше резонує з вами. І важливо вкладати в ці слова свою віру і позитивні емоції. Це найважливіше. Після того, як ви очистили, захистили свій простір, настав час притягнути достаток. І другий ритуал – це така магія, яка допоможе вам відкрити канали для процвітання. І для цього вам знадобиться ще раз протерти поверхні будинку з водою і лимонним соком, його потрібно кілька крапель, і трішечки меленої кориці. Лимон символізує очищення і свіжість, а кориця – потужний магніт для достатку в багатьох культурах.
Додайте сік лимона і дрібку кориці в воду і під час перемішування повторюйте афірмації про достаток. Наприклад, «Я живу в достатку» або «Я приймаю достаток Всесвіту прямо зараз». Ці слова повинні відгукуватися у вашому серці і бути наповнені впевненістю. Вам дуже важливо вибирати саме ті слова, які відзиваються для вас. І виберіть ту мантру, яка викликає у вас емоційний відгук, тому що емоції – це мова божественності, що пронизує усе. Коли робите щось на наповнення, перемішуйте все за годинниковою стрілкою, повторюючи вашу обрану мантру. Тобто сіль та оцет для анулювання негативної енергії, а лимон та кориця для залучення позитивної енергії. Повторюйте мантру не лише під час підготовки, а й під час прибирання. Пам'ятайте, що ми антени, і під час прибирання ми пов'язані з енергією, вібрацією, яку ми відчуваємо і якою ми трансформуємо наш будинок. Тому фокусуйтеся максимально на своїй мантрі достатку. Можливо, прибирання стане для вас таким чином і духовною практикою. І пам'ятайте, що виконання цього ритуалу з вірою – оце справжня сила. Як занотовані слова Ісуса, порада – вірте та отримаєте. І нарешті третій, можливо, найважливіший ритуал – це робота з вашою підсвідомістю. І тут ми говоримо про розвиток свідомості процвітання. Все починається з того, що ви відмовляєтесь від старих уявлень про нестачу, про обмеженість, які часто вкорінені глибоко в нашій свідомості. Звичайно, що лише одне повторення фраз про те, що ти мільйонер, не зробить тебе мільйонером. Але крім дій до достатку в фізичному світі, необхідно сформувати свідоме ментальне уявлення про процвітання і ясно візуалізувати ідею достатку та прогресу. Багато людей, що відчувають себе нещасними, навіть не знають про невидиму підтримку, яку може запропонувати підсвідомість. Людина з менталітетом бідності завжди зіштовхуватиметься з фінансовими труднощами. З іншого боку, людина з менталітетом, відкритим для процвітання, багатства та достатку, практично завжди досягатиме того, що бажає, бо вона буде бачити можливості в своєму житті, вона буде рухатись до цього.
Бідність, до речі, вважається одним із шаблонів підсвідомості. Особливо, коли там прописані такі негативні підсвідомі установки, як «мені ніколи не стати фінансово незалежною», або «я ніколи не доб'юся фінансового успіху», або «якщо я розбагатію, то це для мене буде небезпечним» і так далі. Не забувайте, що ваші слова мають видатну силу, здатну усунути негативні думки з вашого розуму. І замість цього впровадити позитивні ідеї, які придатні для багатого життя, якого ви бажаєте. То з чого хоча б розпочати? Повторюйте собі три-чотири рази на день протягом п'яти хвилин слова багатство та успіх. Помічайте, коли вам хоча б трішечки пощастило, і кажіть собі: «Я успішна, мені щастить». Коли до вас приходять гроші, кажіть про себе: «Приймаю і примножую». І найважливіше, відчувайте це. Ці дії мають неймовірну силу, являючи собою потужний імпульс вашої підсвідомості. Розуміючи справжні сили, що існують всередині вас, і приймаючи поступово, що ви щасливчик, і до вас приходять гроші, підсвідомість це прийме, і в розумі не буде незгоди, коли ви будете згадувати і говорити про успіх і багатство. Пам'ятайте, що ваші слова і відчуття мають величезну силу і формують нашу реальність. Я рекомендую вам щодня кілька разів на день повторювати такі слова, як багатство, успіх, коли ви бачите їх матеріалізацію в своєму житті. Це може здатися простим, але ефект ви помітите, і він буде вражаючим. Також я рекомендую відмовитися від подібних фраз, як «нічого собі», «гроші зло» чи «збираю на чорний день», тому що це не просто фрази, це установки. Дорогі друзі, пам'ятайте, ваша свідомість – це єдина реальність, і як би це не звучало неймовірно, саме ви створюєте її через свої думки та уявлення. І коли ви по-справжньому зрозумієте цю силу, у вас буде ключ до вирішення всіх ваших питань. Я щиро вірю, що ці прості ритуали допоможуть вам так само, як допомогли багатьом. Вони прості і точно не завадять. Також вони змінили на краще багато життів, і я переконана, що можуть змінити і ваше. Обов'язково спробуйте їх і поділіться своїми результатами в коментарях. І ваш досвід може надихнути інших на позитивні зміни.
І, будь ласка, не забувайте підписатися на канал і включити сповіщення, щоб не пропустити новий контент. Я регулярно публікую відео про енергетичні практики та шляхи до процвітання і хочу пройти цей шлях разом з вами. Також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, я там ділюся додатковими порадами та інсайтами, які не потрапляють у відео. Це наша спільнота, де ми підтримуємо один одного на шляху до успіху. Посилання, як завжди, в описі під відео. Дякую, що ви зі мною, і ваша підтримка надихає мене створювати ще більше корисного контенту для вас. Разом ми створимо життя, повне достатку, радості, любові та миру. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на все найкраще, і Всесвіт готовий дати вам це. Просто відкрийте своє серце і розум для змін. До зустрічі у наступному відео. З любов'ю і світлом, ваша Ерія. Нехай достаток і радість наповнюють ваше життя кожен день.